Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ситуація в Грузії після суботніх парламентських виборів поки що виглядає як патова. Провладна партія «Грузинська мрія» заявила про свою перемогу і готовність формувати уряд. Чотири опозиційні партії заявили про те, що вони не визнають результати виборів. До них приєдналася і грузинська президентка, яка закликала виходити на протести сьогодні увечері. І тепер ситуація залишається незрозумілою, бо грузинські опозиційні партії заявляють, що вони не будуть поки що брати свої парламентські мандати. Відповідно, і парламент Грузії залишився в підвішеному стані. Ну і на фоні цього візит у Грузію очільника Угорщини теж задає багато питань. І про це будемо говорити з Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Хотів вашу експертну оцінку ситуації в Грузії, але в такому контексті, яка можлива реакція Європейського Союзу? Тому що після того, як грузинську євроінтеграцію Є С поставив на паузу, а теперішній візит угорського лідера е, якось підштовхує грузинську владу до активних дій надалі, хочеться зрозуміти, Є С має чітку позицію стосовно грузинських виборів і чи може ця позиція вплинути на чинну грузинську владу, на вашу думку?
Мені подобається ваша характеристика ситуації в Грузії як патової. Я тільки не впевнений, що там вони всі в таку шляхетну гру, як шахи, грають. Точно не, не всі гравці. І, як на мене, вибори і їх результати – це якийсь водорозділ для Грузії, для її майбутнього. Пам'ятаєте, як пресували Януковича перед Майданом? Я не виключаю, що приблизно такий самий пресінг зараз відбувається і по відношенню до грузинського керівництва. Є С вже сказала, що має великі проблеми з результатами виборів, але, напевно, зробить невеличку паузу перед тим, як або піднімати ставки і говорити відверто жорстко. Та й, власне, Є С вже сказала, що з тим, що відбувається, продовження євроінтеграційного шляху неможливо. Ну, що ще жорсткіше можна сказати по відношенню до грузинської влади? З чотирьох опозиційних партій три вже сказали, що вони бойкотуватимуть парламент і йдуть на заходи протесту. Грузинська президентка також це сказала. Тому на сьогодні залежить від правлячої партії, чи вони готові йти до кінця, а значить поставити майбутнє Грузії на карту. І те, що там сьогодні знаходиться Орбан, це дійсно дуже показово, оскільки він буде продавати Свою медіаторську чи посередницьку роль напередодні американських виборів, у нього непогані відносини із Трампом і з його оточенням. Продавати, як на мене, дійсно дуже зарано. Але Орбану дуже важливо показати свою міжнародну значимість або хоча б присутність, оскільки справи в Будапешті також ідуть не ідеально. І врешті-решт там непроста і внутрішня політика. Але знову-таки підкреслюю, для Грузії зараз це момент істини. І те, що я відчуваю від моїх грузинських друзів і приятелів, вони також це прекрасно розуміють. Думаю, що в результаті буде якийсь дуже непростий компроміс. А от якщо грузинське керівництво піде до кінця в своєму розумінні, це може загрожувати реальним внутрішнім конфліктом в цій країні.
Добре, але якщо Орбан уже там, а ЄС іще офіційно свою позицію е, так і не висловив, то чи не підриває присутність Віктора Орбана уже в Тбілісі зовнішньополітичну єдність ЄС і взагалі цінність їхнього такого висловлювання?
Але Орбан зараз має формальне головування в Європейському Союзі. В сьогоднішній реальності це майже нічого не значить. Я не буду казати нічого не значить, але майже. Але тим не менше торгувати цією позицією він може і буде і надалі. Я думаю, що після свого візиту до Тбілісі він буде телефонувати ключовим європейським лідерам і пропонувати різні рішення. Тобто для нього це шанс увійти в гру. А от ЄС, я думаю, скаже реально щось, <laughs> назвемо це потужно, найближчими днями. В тому сенсі, що європейський шлях означає шлях демократії, означає шлях верховенства права, означає шлях розмови між владою та опозицією, а також увагу до вільних і чесних виборів. А те, що ми чуємо від місій спостереження, означає, що вибори ані були ані повністю вільними, ані повністю чесними. Наскільки ці порушення можуть відмінити результати виборів і призвести до повторних виборів, це на сьогодні дуже складно сказати, і яким, власне, буде цей компроміс. Але проведення повторних виборів – це один з можливих шляхів.
І тоді залишається питання, а як Сполучені Штати, Вашингтон за тиждень до своїх виборів встигає наводити фокус на Грузію і що там відбувається?
Боюсь, що не на сто відсотків. Тобто втрачати інтерес, втрачати увагу до того, що відбувається в світі, це точно не американська історія. Але бути здатним відслідковувати все двадцять чотири на сім, так, є посольства, є ті, хто займаються Кавказом, і Кавказ – один з ключових регіонів з точки зору чорноморської безпеки і близькосхідної безпеки. Але я думаю, що серйозні меседжі, як ми вже сказали, від Європейського Союзу будуть найближчими днями. Я думаю, що після внутрішніх консультацій там спочатку будуть спроби зробити такий непублічний підхід як до грузинської влади, так і до грузинської опозиції. І я даю на цей підхід декілька днів, можливо, до кінця цього тижня. А от потім будуть або дуже сильні меседжі, або навпаки такі з бажанням зняти, зняти напругу і, і знизити ставки. От від цього ми відчуємо, наскільки вдалими є або, відповідно, невдалими непублічні зусилля. Тим не менше, задіяти ці зусилля саме зараз і перебити можливу ескалацію, і, власне, можливу ескалацію в сенсі загрози для громадської безпеки, власне, для життя грузинів. Це важлива історія і, як на мене, відповідальна історія, як завжди в міжнародних відносинах.
Дуже дякую, пане Павле, за те, що поділилися своїми думками. Це був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років.
Опозиційні партії Грузії заявили, що будуть бойкотувати новий парламент і вже почали масову акцію протесту у Тбілісі. Така реакція на результати виборів, які оголосила Це Ве Ка. Адже, на думку опозиції, волевиявлення відбулося з масовими порушеннями. Проросійський прем'єр Іраклій Кобахідзе заявив, що уряд буде затверджено попри те, що опозиція заперечує результат виборів. А от президентка Саломе Зурабішвілі не визнала результати парламентських виборів. Докладніше про це все у сюжеті.
Грузія стала жертвою російської спецоперації та гібридної війни. Так відверто говорить про парламентські вибори президентка країни Саломе Зурабішвілі. Вона не визнала перемоги провладної проросійської партії. Вважає, що була тотальна фальсифікація та конфіскація голосів виборців. Глава держави запросила усіх незгодних вийти на площу Руставелі в Тбілісі, сказати, якого майбутнього для себе хочуть громадяни.
Ці вибори не можуть бути визнані. Це те саме, що визнання входження сюди Росії, підпорядкування Грузії Росії. Я приїхала до країни не для цього. Наші пращури не для цього жили, і ми цього не приймемо. Ніхто не може відібрати у Грузії європейське майбутнє.
За підрахунками грузинської Ц В К перемогла провладна «Грузинська мрія». Вона отримала п'ятдесят чотири відсотки голосів. Опозиційні політичні сили сумарно майже тридцять сім з половиною відсотки. Хоча чимало опитувань після закриття дільниць демонстрували суттєву перевагу опозиціонерів. Міжнародні спостерігачі відзначили, що голосування відбувалося в нерівних умовах під тиском. Зафіксували масові порушення, випадки підкупу виборців, залякування від провладної партії.
Присутність камер правлячої партії на виборчих дільницях та людей перед виборчими дільницями, які відстежували та, можливо, контролювали виборців, призвела до широкого поширення атмосфери тиску та партійно організованого залякування. Наші спостерігачі говорили про відчуття великого брата, який спостерігає за вами. Нерівні умови гри та недоліки, які спостерігалися у виборчому процесі, підривають довіру, підривають його результат і його чесність.
Цивілізований світ вважає, що результати парламентських виборів у Грузії були сфальшовані. Європа має стати на бік грузинського народу, написав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. А очільник Євроради Шарль Мішель закликав грузинські правоохоронні органи розслідувати порушення під час голосування. Також Мішель оголосив, що виніс тему Грузії для обговорення на неформальному саміті Є С у листопаді.
Ми були свідками безпрецедентного рівня дезінформації та жорсткої антиєвропейської риторики під час виборчої кампанії. І можна чітко сказати, використовували формулювання російської пропаганди. Ми зазначили, що процес приєднання Грузії до Є С фактично заморожений в результаті дій грузинського уряду.
Тим часом опозиція наголошує, народ Грузії за європейську інтеграцію і готовий захищати свій вибір. Анна Боль, Факти I C T V, Єдині новини.